Хоч діти пані Василини вже дорослі, у будинку завжди лунають дитячі голоси, аби побачити бабусю та покуштувати її смачних пирогів, онуки приходять сюди щодня. Не забувають і допомогти по господарству. Жінка тішиться, сьогодні помічників вистачає, а колись самій довелось виховувати сімох дітей.
На роботі робила днем, а ніч шила, плела і за гроші заробляла. А далі почали помалу ягоди, гриби.
Виховує сімох дітей і пані Раїса, шістьох хлопців і одну дівчинку, найстаршому нині 24, наймолодшому 3. Жінка ні на мить не шкодує, що вирішили з чоловіком створити багатодітну родину.
Тяжко всякое було. Ну, радуюся, як усі діти такі щасливі, то.
Багатодітних родин у Синевирській Поляні найбільше на Закарпатті. Народжувати по 5-6 дітей тут було заведено споконвіку.
Станом на сьогоднішній час у нас є 62 багатодітні сім'ї, які народили та виховали троє більше дітей до 8-річного віку. Наразі 62 жінки отримали звання мати-героїня.
Найщасливіша мати в селі народила аж 14 дітей. Родина, кажуть, місцеві, найвища цінність, а велика родина – це велике щастя.
В основному у нас жінки не виїжджають на сезонні роботи, як це притаманно для Івано-Франківщини чи для Львівщини. У нас в основному на сезонні роботи виїжджають мужчини, а жінки займаються веденням домашнього господарства і виховують дітей.
Вже незабаром почесне звання матері-героїні в селі отримає ще одна жінка. Щоправда, в останні роки молоді родини більше двох-трьох дітей народжувати не наважуються, попри допомогу. Не впевнені, чи вистачить сил та грошей, аби поставити майбутнє покоління на ноги.